Боже, оно так громыхало, я молилась и просила: Господи, я в войну сама родилась, на 43 я думаю, Господи, ну.
У квартирі там ще в мене все попадало. З гардероба мебель вся. Я вийшла подивитися на вікна. Дивлюсь, летить падлюка. Я бігом заскочила. А воно гах, гах! І почали вікна падати. Ой. Ну, оце ж сюди ця залетіла волна. І оце вони мене все як посипалося. Всі мої іконочки бідні, воно, і двері, і все.
Валера, вот эту фото через.
Все було вчора. Последнее самое.